Ну виключ заново, коротше. У цьому відео я буду робити отакі антистреси із крохмалю. Приятно. Як по снігу ходити. Роблю антистреси. Шарик. У вас є вдома така штука, то неї треба використовувати. І от шарик от сюди вставляється. Оце все треба засипати крохмалем. От нам треба засипати все. Оце. Отак нам треба все засипати. І по чуть-чуть. Дивіться, краще робити отак і отак запихувати, щоб воно все робилось. І от котик прибіг. А я тим часом роблю. Я вже все тут підготовив. І ще треба крохмалю чуть-чуть додати. Все, я думаю, це останній крохмаль, якщо нам вистачить, звісно. І так, я вже почти дороблюю. Не знаю, коли я дороблю. Зараз це почти останні штрихи. Надо мукою тільки засипати, щоб все прям це і було. Я думаю. І на цьому моменті в мене залагала камера. Так, я вже промив. Ну, один раз. Стоп, це вже другий раз я промив. Зараз будемо тестувати, яке воно вже ліпке. О, все випало. Якийсь антистрес. Домашній. Якщо вам це відео дуже сильно сподобалось, а якщо не дуже сильно, то все одно поставте лайк. І якщо вам сподобались отакі шарики, отакі антистреси, можете робити самі по рецепту, ну ви поняли. Це якраз друга частина робимо антистрес. Так.
Привіт! Ви на каналі Vlad and Danya. Але Влад сьогодні грається в школі, то я сам зніму. Це все для антистресу, бо ми сьогодні будемо робити антистрес.
І підписуйтесь на наш канал. Всім пока! Сьогодні Владика не було. Всім пока!